Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, на свята дуже хочеться смачних напоїв. І якщо тобі захотілося Бейліса, не обов'язково бігти за ним в магазин. Достатньо декілька інгредієнтів, і ти получиш домашній бейліс. Дуже смачний. Для цього нам необхідно вершки, згущене молоко, ванілін, розчинна кава, ну і горівочка. Отож, приступаємо до приготування. Так, в першу чергу беремо розчинну каву. Так, до кави додаємо вершки 200 грам. Далі нам необхіден ванілін. Зовсім трішечки його нам необхідно. Ну і один із основних інгредієнтів – це згущене молоко. Додаємо також сюди 200 грам. А також додаємо сюди горівочку 40% 300 грам. Так, далі нам необхідний блендер. Далі необхідно все переляти в ємність, в якій будемо зберігати в холодильничку наш бейліс. Друзі, нашому бейлісу буде достатньо один день постояти в холодному місці. Це може бути, в принципі, холодильничок, якась кладовочка, або якщо у вас не дуже холодно на балконі, можна на балкон його. Продовжуємо готувати дуже смачні настоянки. Перейшли в формат зимових. Буде дуже смачна настоянка на білому шоколаді. Для цього нам необхідно вершки, ванілін, молоко жирністю 3,2%, згущене молоко, ну і, звичайно, горівочка. Отож, друзі, приступаємо до приготування. Так, для цього всього нам необхідна кастрюлька. В неї ми в першу чергу наливаємо 250 мл молочка. Не забуваємо жирністю 3,2%. Далі ми додаємо вершки.
Так, кастрюльку з молоком і вершками поставили на вогонь. І потрібно довести до закипання. Додали білий шоколад і потрібно до повного його розчинення все перемішати. І додаємо зараз сюди згущене молоко 200 грам. Так, у нас усе повністю розчинилося і сюди необхідно додати ванілін і згущене молоко. Суміш з білого шоколада повністю вистигла і додаємо сюди 0,5 горілочки. Переляли в ємність і ставимо в прохолодне місце. Друзі, побачили на просторах інтернету дуже прикольну настоянку. Ніколи не пробували і сьогодні вирішили її зробити. Взяли морозиво і горівочку, і все змішаємо і поставимо на декілька днів в прохолодне місце. І покажемо вам результат. Дуже цікаво, що вийде з того. Таке в нас морозиво двохкольорове, біленьке та коричневе. Пломбірчик. Зараз будемо додавати його в баночку і заливати горівочкою. Додали морозиво в ємність. Додамо ще сюди 2 столові ложки згущеного молока і заляємо горівочкою. І додаємо сюди 300 грам горівочки. Все перемішаємо і поставимо в холодильничок. Також на просторах інтернету побачили настоянку з кіндера. Взяли ось такі от батончики. Горівочка. Кіндер нам необхідно розтворити в молоці і потім змішати з горівочкою. Так, додали сюди трішечки молочка і потрібно нам поставити на комфорочку, щоб кіндер розплавився. Так, кіндер розчинився. Зараз необхідно додати сюди горівочки і поставити в темне прохолодне місце. Так, друзі, приготували настоянку з кіндера і ще приготуємо настоянку з цукерок корівка. Колись ми вже її пробували, готували. Получається дуже смачна та класна настоянка. Все дуже просто. Потрібно цукерки корівка відділити від обгортки, засипати їх в баночку, заляти горівочкою і поставити на тиждень або на два в темне прохолодне місце. Друзі, в цієї настоянки виходить такий дуже класний, прикольний карамельний смак.
І додали 0,5 горілочки. Друзі, напередодні новорічних свят ми робили настоянки. І зараз ми їх продегустуємо. Робили ми типу Бейліса, робили на цукерках корівка, робили з шоколадок Кіндер, робили з морозива і робили з білого молочного шоколаду. І так, друзі, дегустуємо настоянки. З якої почнемо? Давайте. О, ця на основі морозива. Це ми робили пломбір коричневий з згущеним молоком і горілочка. Дуже прикольний. Це в нас на основі цукерок корівка. Також цікавий. Це в нас Бейліс. Дуже смачний вийшов. Це в нас на основі молочного білого шоколада. Така дуже молочна. Також дуже смачна. І це в нас з кіндера. О, ця більш така, більш шоколадна зі всіх. Друзі, настоянки вийшли всі дуже смачні. Це, можна сказати, такі дівчачі напої. Вони легенькі, орієнтовно градусів 30, солоденькі, смачненькі, спиртовість така мінімальна відчувається. На свята, на якісь цікаві заходи зробіть такі настоянки, і ви порадуєте усіх своїх друзів, знайомих. Дуже класні. Друзі, ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтеся на канал, а ми з вами на сьогодні прощаємось і до нових зустрічей!